У цьому відео я хотів би звернутися до історичних джерел, у яких згадуються найбільш важливі пророцтва козака Мусія Вернигори, який ще за свого життя зажив слави провидця і навіть більше за це став людиною-легендою. На жаль, таких українських джерел дуже мало, і, можливо, саме тому українські історики не займалися вивченням його феномену та навіть його біографії. Та й те, що було видане українською, цитується у наш час лише уривками. Але, на щастя, у Польщі свого часу про Вернигору публікувалося багато літератури, огляди якої зробили польські історики ще в першій половині двадцятого століття. Зокрема, й публікувалися не раз його пророцтва польською мовою. І коли я серйозно почав вивчати те, що пишуть поляки про Вернигору, та коли прочитав деякі його пророцтва детально, а це ті, які ще не виповнилися, то у мене склалося враження, що про це обов'язково слід розповісти моїм глядачам. Зокрема, хотів би висвітлити те пророцтво Вернигори, яке описує драматичні сторінки останніх місяців закінчення цієї війни. Це пророцтво настільки неймовірне, що я сам би ні за що не повірив у можливість саме такого сценарію, який козак Вернигора описав ще у вісімнадцятому столітті. Не повірив би за однієї умови, якби перед цим, але того ж таки вечора мені не трапилося інше пророцтво, те, яке належить баварському провидцю Алоїзу Ірлмайєру. Записане воно в п'ятдесятих роках минулого двадцятого століття. До речі, Алоїз Ірлмайєр останнім часом став настільки ж популярним в Німеччині, як, скажімо, Нострадамус у Франції чи Ванга в Болгарії та Ерефії. А все завдяки тому, що описав своє видіння початку Третьої світової війни. Але нас наразі цікавить пророцтво Ірлмайєра про революцію, яка нібито відбудеться в Росії. Так перекладається пророцтво на свою мову поляки. Отож цитую. У Росії розпочнеться революція і громадянська війна. На вулицях буде стільки тіл, що їх ніхто не зможе прибрати. Росіяни знову повірять у Бога і приймуть хресне знамення. Лідери правлячої партії покінчать життя самогубством. Я бачу юрби червоного і жовтого змішання.
Буде бунт і страшні вбивства. Потім заспівають пасхальний гімн і запалять свічки перед зображенням хрестів. За молитвою християн загине чудовисько пекельне. Багато молоді знову повірять у заступництво Божої Матері. Після перемоги імператор буде коронованим папою. Скільки це все триватиме, я не знаю. Я бачу три дев'ятки, третя приносить мир. Перш ніж все закінчиться, частина людей загине, а решта буде боятися Бога. Закони, які несуть смерть дітям, будуть скасовані. Тоді настане мир. Я бачу три блискучі корони. Повернеться до почестей і стара корона на півдні. Кінець цитати. Тут необхідно дати деякі пояснення. Ті три дев'ятки, які бачив Ірлмайєр у видінні, це двадцять сім днів, або ж двадцять сім тижнів, тобто сто вісімдесят дев'ять днів. Якщо тут йдеться про період від початку революції до коронації імператора папою, тоді мова про двадцять сім тижнів. Якщо ж про сам період революції, то йдеться скоріше за все про двадцять сім днів. Але є в цьому пророцтві дві важливі деталі, які вказують на те, що революція скоріше за все і громадянська війна відбуватимуться не в Росії, а в Україні, або ж і в Росії, і в Україні одночасно. Перша така деталь – це коронація імператора папою. У Росії імператора коронував би російський патріарх, що відповідає їхній традиції. Тоді як українські королі Данило Галицький, Юрій отримували королівські корони від папи. Друга така деталь криється в словах Ірлмайєра. Я бачу юрби червоного і жовтого змішання. Буде бунт і страшні вбивства. Очевидно, йдеться про вбивства, які розпочнуть правоохоронці, адже для цього вже прийняті відповідні закони. А потім підуть вбивства у відповідь на вбивства. Ніхто не може зрозуміти, чому провидець побачив юрби, посеред яких домінували червоний та жовтий кольори. Якби тут йшлося про кольори червоний та синій, тобто про національні барви Російської Федерації, тоді питань би не виникало. Але тут йдеться про червоний та жовтий кольори прапора Іспанії, яка не може чогось спільного мати із цією революцією.
А втім, провидець наголошує, що він бачив змішання червоного та жовтого кольорів у цих юрбах, а це вказує на змішані червоні та жовті прапори. А отже це вказує на Україну, адже бандерівський червоно-чорний стяг став знаменом українського націоналізму, а національний жовто-синій – це також саме той прапор, без якого не змогла б обійтися українська революція. А тепер зверніть увагу на ці слова провидця. Закони, які несуть смерть дітям, будуть скасовані. Пригадайте, що я говорив раніше у своїх відео. Ця війна є карою Божою, як для України, так і для Росії, за дітовбивство, за аборти. Адже у нас цей злочин є дозволеним чинним законодавством. І в нас ці закони є ще більш злочинними, аніж в Ерефії. Позаяк дозволяють аборт за соціальними підставами до двадцяти восьми тижнів вагітності, на шість тижнів пізніше, аніж у них. Але де-факто навіть ці мінімальні законодавчі обмеження аборту не працюють ні у Росії, ні у нас. Адже в обох країнах діє медична мафія, яка дає дозвіл усім бажаючим на аборт без обмежень у термінах за фіктивними медичними підставами. І я абсолютно переконаний у тому, що нова влада в Україні обов'язково зупинить цей геноцид. Головне ж, ця інтерпретація пророцтва Ірлмайєра допомагає нам зрозуміти найголовніше із пророцтв Вернигори, висвітлення якого потребує деякого вступу. Польський науковець Пьотр Олександр Коструба у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році опублікував свою книгу «Вернигора. Нарис історії легенди», у якій поставив собі за мету переконати поляків у тому, що нібито український пророк козак Мусій Вернигора, про якого згадує Котляревський у третій пісні своєї Енеїди, це вигадана, мовляв, народом особа, якої ніколи не існувало, отож, мовляв, і всі пророцтва Вернигори – це також вигадка народу. На доказ своєї думки Коструба наводить у своїй праці чимало легенд, пов'язаних із Вернигорою, і навіть переказує зміст українських казок, де фігурує персонаж на ім'я Вернигора. Проте всі його спроби, як і спроби попередників Коструби, на зразок опусів Клінгера, здійснені у відповідному напрямку, мають жалюгідний вигляд, адже про Мусія Вернигору, окрім легенд, існує чимало історичних свідчень.
тих свідчень, які свого часу були записаними поважними людьми науки. Посеред цих свідчень найбільш відоме те, яке належить перу Йоахіма Левеля, професора Віленського університету, учителя Адама Міцкевича, опубліковане у тисяча вісімсот тридцятому році у Варшавському журналі «Патріота» номер від дванадцятого грудня тисяча вісімсот тридцятого. Там йдеться про життя лірника Вернигори та наводиться текст його пророцтв. Отож послухаймо, що писав Левель про Вернигору. У вустах українців, волинян і подолян зберігаються з покоління в покоління і передаються пророцтва козака Вернигори із села Дмитрівки за Дніпром. Він провадив таке святе життя і став таким відомим посеред його співвітчизників, що люди приходили здалеку до нього, аби шукати його поради чи просити його провіщення майбутнього. У такі моменти він зазвичай занурювався у магнетичний сон. Після смерті його могила була місцем паломництва і під час останньої турецької війни і раніше, коли якісь події здавалися передбачені ним. Багато його пророцтв збулися. За ці роки здійснилося і провіщення, яке стосувалося його власного мертвого тіла. Його краяни пам'ятали, як він передбачив, що його рештки будуть розсіяні по цілому світу, і тому стежили за його могилою. Але нижче від кладовища протікала річка, рівень води в якій кілька років тому піднявся так високо, що вона зруйнувала і розмила увесь цвинтар. Це зміцнило віру людей і зміцнило пам'ять про пророцтва, деякі з яких уже належать минулому, інші ж ще мають бути виповнені. Кінець цитати. А з інших джерел, які цитує Коструба, дізнаємося, що Мусій Вернигора помер у селі Пархомівці Білоцерківського району Київської області тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. І справді через Пархомівку протікає річка Тарган, притока Росі, тоді як деякі легенди стверджують, що саме річка Рось забрала гріб Вернигори. Посеред легенд про Вернигору, які переказує Коструба, особливо цікавою є тема білого коня та зв'язку Вернигори із містичним вершником на білому коні.
Першу таку легенду записав із вуст українського народу професор Семірадський, цитую за Кострубою. В останні свої дні на старість жив у самотній хатині посеред лісу в якомусь хуторі. Одного разу він просить власників цього хутора повідомити його, коли з лісу вибіжить білий кінь. Справді, одного дня на заході сонця з лісу вибіг білий кінь, став перед воротами й заржав. Вернигора вийшов, сів на коня та зник у глибині лісу. І з тих пір його ніхто не бачив та не чув. Тут відразу ж можна помітити зв'язок цієї легенди з біблійною темою взяття пророка Ілії до неба на вогненній колісниці та із темою книги Откровення про вершника на білому коні. А інша легенда, як пише Коструба, стверджує таке: живе Вернигора десь у незнайомій країні, а на кінець світу він має приїхати з якимось вершником на білому коні. І нарешті Коструба переповідає, що колись на пагорбах навколо Македони з'явився чоловік на білому коні, звідти махнув Вернигорі рукою, кажучи йому, що вам обом пора. Вернигора схилив голову і пішов за ним. Відтоді про українського пророка не було жодної звістки. Здається, в народі вірять, що незнайомець на білому коні був істотою з іншого світу, куди український пророк був перенесений живим у таємничу країну, де живуть святі люди. Із наведених трьох легенд випливає висновок, що одне з пророцтв Мусія Вернигори про Україну стосувалося приходу до влади вершника на білому коні, який, відповідно до Святого Письма, буде коронованим вінцем. І цілком очевидно, що це і є той імператор, який за пророцтвом Алоїза Ірлмайєра отримає від папи королівську корону після революції чи то в Росії, а чи то в Україні. Ви можете запитати, а де ж докази, що це одна й та ж особа? А докази ми можемо знайти у книзі, виданій у Почаєві тисяча сімсот вісімдесят сьомого року під назвою «Зміст богословського морального вчення», згадано у творі Еразма Ізопольського, якого також цитує Коструба, і він пише таке. У другому пророк сповіщає про настання цієї щасливої ери по тому, як відбудеться кровопролитний бій між захисниками та ворогами України. І цей бій відбудеться біля підніжжя могили Сороки.
Могила Сороки – це найвищий курган в Україні скіфської доби, біля якого відбувся бій Максима Кривоноса зі шляхтою в середині сімнадцятого століття. А знаходиться цей курган на Вінниччині. Але тут мова не про цей давній бій, але про бій майбутнього. Це може бути бій у рамках громадянської війни, а може бути і бій із загарбником. Ви можете сказати, що москалі ніколи не зможуть досягнути Вінниччини. Проте інше пророцтво Вернигори вказує на те, що, очевидно, російський десант таки висадиться на Хмельниччині наприкінці цієї війни, а також на Київщині. Цитую це пророцтво без скорочень. Монархи зустрінуться та будуть радитися, а остання зустріч буде в Червоній Русі, але угода монархів не виявиться успішною. Будуть асоціювати відносини, аби Польщу розбудовувати, але ці угоди візьмуть і проваляться. Настане війна з турками, які будуть розбитими, і Росія, як дикий кінь, кинеться в серце Туреччини, але потім Туреччина відновить силу. Поляки почнуть повставати. Великий воїн із бойовою нацією переможе росіян, і тоді почне сильніше повставати польська нація, потім вдарить на москальський табір під Костянтиновом у яру Гончариха, розіб'є москалів, буде вже битися аж до курганів Переп'яти, Переп'ятич, де стоятиме другий московський табір, посипаючись скрізь московські трупи. Приєднаються до поляків турки та англійці, пройдуть через Київ, наповнивши Дніпро московськими трупами, дійдуть до далекої московської землі і нарешті приймуть москалі поляків як братів, і з ворогів стануть друзями. Польська країна залишиться в колишніх кордонах за допомогою турків та англійців. Маленька і маловідома нація повстане і набуде значення у Європі, і зазнає щастя Малоросія, але їй не прийде час, допоки не відбудуться великі речі. Я б сказав про них, але боюся, щоб Дніпро не вийшов зі своїх берегів. Більша частина світу змінить зовнішнє богослужіння, прийдуть нові уряди, зміняться або впадуть старі, і щастя триватиме багато років. Як ви, очевидно, помітили, тут події цієї війни описані так, ніби Ерефія захопить великі території України. І це видається неймовірним, позаяк події ці описані таким чином, ніби Зе Се У не існуватимуть взагалі.
Але деякі польські історики, які займалися дослідженням публікації цих пророцтв, стверджують, що польські видання цих пророцтв часто приписують полякам те, що в автентичних пророцтвах стосувалося українців. Отож слова «і тоді почне сильніше повставати польська нація» насправді стосуються української нації, тобто вказують на перетворення цієї війни у всенародну для України, а слова «польська країна залишиться в колишніх кордонах за допомогою турків та англійців» знову ж таки стосуються України, позаяк в контексті не йшлося про жодне загарбання росіянами території Польщі. Кажучи іншими словами, свої території ми собі повернемо. В іншому записі цього пророцтва сказано, що Україна здобуде визначну роль у Європі у той рік, коли цифри цього року разом утворять п'ятірку. А єдиний такий рік у цьому столітті – це дві тисячі тридцятий. Вандейське ж пророцтво каже про те, що в дві тисячі тридцятому році прийдуть пастух і пастир. Потребують свого пояснення і ці слова. Потім вдарить на москальський табір під Костянтиновом у яру Гончариха, розіб'є москалів, буде вже битися аж до курганів Переп'яти Переп'ятич, де стоятиме другий московський табір. Тут йдеться про Старокостянтинів, назва якого в вісімнадцятому столітті Костянтинів у яру Гончариха. А курган Переп'ят – це у Васильківському районі, недалеко від Києва. Отож бачимо, що москалі ще висадять у нас принаймні два великі десанти. Один у Васильківському районі, а другий біля Старокостянтинова, по якому вони б'ють дуже часто ракетами. А перед цим вони спробують захопити Константинополь, позаяк на могилі Константина Великого записане пророцтво, яке у тисяча чотириста сороковому році розшифрував Геннадій Схолярій. У цьому пророцтві записано про захоплення турками Константинополя і про те, що біла раса його визволить від турків. І москалі думають, що ця біла раса – це вони. Але із пророцтва Вернигори помітно, що росіяни зазнають невдачі в Туреччині, після чого знову спробують захопити Україну та будуть розбиті З С У за допомогою турків та англійців.
Чому ж після перемир'я Арефія знову кинеться загарбувати Україну? А ви пригадайте, коли вони анексували Крим? Після скинення їхнього маріонеткового уряду Януковича. Так само буде й цього разу після скинення маріонеткового уряду Арефії в вигляді зелених слуг народу. І ще зверніть увагу на те, що фінал цих подій Алоїз Ірлмайєр описує так само, як і Мусій Вернигора. Ірлмайєр так, потім заспівають пасхальний гімн і запалять свічки перед зображеннями хрестів. За молитвою християн загине чудовисько пекельне. Багато молоді знову повірять у заступництво Божої Матері. Закони, які несуть смерть дітям, будуть скасовані. Тоді настане мир, я бачу три блискучі корони. А Вернигора так, більша частина світу змінить зовнішнє богослужіння. Прийдуть нові уряди, зміняться або впадуть старі, і щастя триватиме багато років. А закінчити цю тему хочу посланням книги Откровення до ангела церкви у Смирні, тобто до української церкви, до християнського українського народу. А до ангела церкви у Смирні напиши, оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Я знаю діла твої, і біду, і убоство, але ти багатий, і переслідування тих, що називають себе юдеями, але не є ними, але вони є дітьми сатани. Не бійся того, що маєш витерпіти. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду десять днів. Будь вірним аж до смерти, і я дам тобі вінець життя.